Привіт, шановні! Сьогодні не буде хі-хі та ха-ха, бо тема більш серйозна і для більш старшого покоління. Бо зараз піде про перевірки пенсіонерів, які відбуваються вже прямо зараз. І про те, що змінилось з 1 січня 2026 року. Бо багато хто не знає про ці зміни, а це важлива інформація, яка стосується мільйонів людей, а саме вас або ваших батьків.
Всіх вітаю! Всім пенсію щороку збільшують, а вам ні.
Сьогодні говоримо про перевірки пенсіонерів, які відбуваються просто зараз, а також про важливі зміни, які набули чинності з 1 січня 2026 року. Страху наганяти не буду, просто розповім вам по-простому, по фактам, що відбувається, які перевірки йдуть, що додається з нового року, і головне, як не втратити належні вам по закону гроші.
Депутати підняли собі зарплату до 200 тисяч під різдвяний новорічний стіл. Але чомусь пенсіонерам до такої суми підняти зарплату не захотіли. Більше того, частині українських пенсіонерів ще й вріжуть пенсію.
Але поки ми з вами готуємось до перевірок, в системі відбуваються речі, від яких холодна кров. Ви, мабуть, чули про прокурорів-інвалідів. Поки звичайну бабусю позбавляють субсидії за старий телевізор, сотні прокурорів по всій країні оформили собі фальшиві інвалідності.
Обмеження стосуються пенсій також чорнобильців, журналістів і військовослужбовців. А от суддів це не торкнулося, каже Вікторія Поляковська.
Колишній миколаївський прокурор Дмитро Казак став символом цієї несправедливості. У віці лише 31 року він оформив собі пенсію по інвалідності. У 2025-му через суд він домігся виплати у розмірі понад 156 тисяч гривень на місяць. І поки країна воює, він, за даними журналістів, виїхав до Швейцарії, де спокійно витрачає ці мільйони з українського бюджету. Це та реальність, у якій ми живемо і за яку борються наші хлопці. Одним липові групи та мільйонні статки за кордоном, іншим тотальні перевірки кожної гривні.
Поняв,
Тому що воно коли, ну що його казати, коли воно, звісно.
Я Я поняв, мам.
Поняв? Отак.
Ну що ж, добре, життя або хтось з хлопців може їх і покарає. А тепер до деталей. Спочатку коротко про що йдеться. Зараз по всій Україні йдуть три види перевірок пенсіонерів. Це перевірка домогосподарств, перевірка ВПО внутрішньо переміщених осіб та перевірка доходів. Це вже йде прямо зараз. А з 1 січня 2026 року запускаються три нові механізми контролю: це автоматичне зіставлення баз даних, щорічна обов'язкова звітність та автоматична перевірка страхового стажу. І ось це третє, найважливіше, бо воно може безпосередньо вплинути на ваш розмір пенсії. Зараз поясню про кожну перевірку чітко і зрозуміло, без води. Додивіться до кінця, бо найважливіша інформація буде саме там. А краще підписуйся на наш телеграм, будеш в курсі новин відразу.
Отож, що відбувається просто зараз? Іде перевірка домогосподарств. Кого це стосується? Стосується це тих, хто подає субсидію або переоформлює її. Навіщо це робиться? Бо держава перевіряє, чи справді ви потребуєте допомоги. 25 червня 2025 року вийшла постанова 765, і обстеження житлових умов стало обов'язковим.
Буде змінюватися механізм виплати пільг та субсидій населенню. Зокрема, ці виплати буде здійснювати Пенсійний фонд України.
Це працює так. Після подачі документів на субсидію через тиждень-два до вас приходить комісія. Це може бути 2-3 людини. Вони перевіряють кількість кімнат, склад родини, стан житла, наявність техніки, фотографують і складають акт. А в чому ж тут проблема? Бо рішення про субсидію приймають на основі цього акту. Приклади життя такі. Наприклад, жіночці 72 роки, живе вона у двохкімнатній квартирі, десь 50 квадратних метрів. І їй пишуть перевищення норм житлової площі, по субсидії відмова. От, наприклад, друга пенсіонерка живе вже в однушці, маленькій, але комісія побачила в неї новий великий телевізор, ну, який був подарунком дочки. І їй пишуть, дорога техніка свідчить про достатній рівень життя. Відмова.
Щодо здійснення перевірок фактичного місця проживання, перебування внутрішньо переміщених осіб. Проведено 368 перевірок, з яких 300 актів про непідтвердження.
Наступна перевірка стосується ВПОшників, тобто внутрішньо переміщених осіб, тих, хто отримує допомогу як ВПО, а це аж 2300 гривень на місяць. Навіщо це робиться? Бо держава перевіряє, чи ви справді живете за заявленою адресою. А працює це так: візити можуть бути без попередження, рано вранці або пізно ввечері. Перевіряють навіть ваші речі та спілкуються з вашими сусідами. Якщо виявляють, що ви не проживаєте, допомогу, ясне діло, зупиняють.
Ви зобов'язані пройти ідентифікацію. Якщо не встигнете, пенсійний фонд може зупинити виплати.
Самий жорсткий момент – це перевірка виїздів за кордон. З липня 2025 року дані прикордонної служби звіряють з базою отримувачів. Якщо виїзд тривав понад 90 днів на рік, виплати зупиняють і вимагають повернути гроші за весь період перебування за кордоном. Цікаво, а що ж там буде з Міндичем, йому дадуть пенсію чи ні? І ось приклад. Жінка виїжджала на 6 місяців, а після повернення з неї вимагали 15 тисяч гривень.
Доходи від надання майна в оренду, доходи від продажу рухомого або нерухомого майна, пенсія, стипендія, грошове забезпечення військовослужбовців, соціальні виплати, в тому числі та пільги на оплату житлово-комунальних послуг, допомога по безробіттю, грошові перекази із-за кордону, доходи, які надаються пенсійним фондом та фіскальною службою при електронному обміну інформацією та інші доходи, які задекларовані особи.
Саме головне – це перевірка ваших доходів. Кого це стосується? Всіх, хто отримує субсидію, пільгу, допомогу чи хоче її отримати. Навіщо це робиться? Бо держава перевіряє, чи справді дохід достатньо низький для отримання вам допомоги. Працює це так. Роблять запит до податкової, перевіряють, чи є у вас додаткові доходи, здача житла в оренду, фріланс, продаж майна. Якщо дохід приховали, а допомогу отримували, можуть зобов'язати повернути кошти за ці місяці або навіть роки.
Людмилі 61 рік. У Полтаві жінка орендує житло та отримує пенсію 3300 гривень. Лише на продукти, говорить жінка, нині треба хоча б 8 тисяч гривень.
Що міняється з 1 січня 2026 року? Те, про що мовчать прокурори-мільйонери, але що відчує кожен звичайний пенсіонер. Нове. Автоматичне зіставлення баз даних. Що це таке? Пенсійний фонд, податкова, прикордонна служба та реєстри власності об'єднуються в єдину автоматичну систему. Тепер комп'ютер сам знаходить розбіжності і може автоматично зупиняти виплати. Наприклад, субсидії. Ви її отримували, у вас пенсія 4 тисячі гривень, а ліміт 4240. Але в податковій ви значитесь як той, хто здає кімнату за 5 тисяч гривень. Система зіставляє дані. 4 плюс 5 дорівнює 9. Висновок – ви приховували доходи. Субсидію вам зупинять і будуть вимагати повернути кошти. Для ВПО дані про ваш виїзд за кордон на 120 днів прикордонна служба автоматично передає в систему. Система бачить, що 120 днів більше, ніж 90, що дозволено. Виплати вам зупиняються і від вас будуть вимагати повернути кошти.
А компот? Компот.
І тепер ще нам нав'язують щорічну обов'язкову звітність. Що це таке? Кожен отримувач державної допомоги, субсидії, пільг раз на рік до 31 березня має подавати декларацію про доходи всієї родини, склад сім'ї, майно, нерухомість земля та транспорт. Що буде, якщо не подати? 1 квітня автоматична зупинка виплат. Головна небезпека тут така. У декларації потрібно вказати всі доходи. Якщо хтось з вашої родини заробив десь, можливо, щось продавши, 10 тисяч чи 5 тисяч гривень, зафіксували це і не вказали, а податкова зафіксувала, система виявить це приховування. Наслідок буде наступний: скасують субсидії та дадуть вам штраф. І найважливіше – це автоматична перевірка страхового стажу. Це стосується всіх пенсіонерів, навіть тих, хто вже давно на пенсії. Для нових пенсіонерів систему введуть для автоматичного призначення пенсії. Для діючих ПФУ отримає право проводити перехресну перевірку стажу. А в чому ризик? Бо система працює з електронними даними. Якщо в електронній базі стажу менше, ніж у вашій трудовій, це загрожує катастрофою. А повірте мені, ці дані вводяться вручну.
Жорсткий приклад. Вам призначили пенсію 5 років тому, 35 років стажу у вас було, пенсія 8 тисяч гривень. ПФУ проводить перевірку і бачить в базі лише 33, бо якась там дамочка, яка перший раз в житті бачить комп'ютер, перепутала двійку і п'ятірку. Система автоматично перераховує пенсію на 7 тисяч і вимагає повернути переплату, а 1000 гривень місяць на протязі 5 років – це 60 тисяч гривень. Ну і звичайно же, держава вже придумала штрафи. Ось вам суми ризику. Субсидія плюс незадекларований дохід, повернення субсидії за рік – це приблизно 18 тисяч, та штраф. Розбіжності у стажі, вимога повернути переплату за роки отримання, ВПО плюс виїзд, повернення допомоги за час відсутності. Що робити? Все просто. Оцифруйте трудову книжку, завантажте фото всіх сторінок через портал ПФУ або Дію, перевірте стаж, порівняйте електронний стаж із трудовою. Якщо є розбіжності, негайно пишіть заяву до ПФУ. Задекларуйте всі доходи. Краще зробити це зараз самостійно, ніж отримати штраф потім. Система з 1 січня працюватиме без попередження. Це не страшилки, це реальність, де держава шукає кожну зайву копійку в кишені пенсіонера, поки деякі прокурори відпочивають у Швейцарії на пенсію 150 тисяч. Як то кажуть, живіть як хочете. А в мене на цьому все.